Будинки з минулого століття дожили й до наших днів. Їх побачити можна майже на кожній вулиці Дніпра. Ба більше, є й райони, забудовані саме ними. Це так звані хрущовки та панельки. Назва перших говорить сама за себе. Микита Хрущов у такий спосіб вирішував питання із житловим фондом, а панельки вже з'явилися у 70-х роках минулого століття. Їх особливістю є низькі стелі, до того ж розраховані вони всього на 40-50 років, каже історик Максим Кавун.
Ну, у нас у місті декілька районів одразу забудовувалися так званими хрущовками. Це проспект Гагаріна від вулиці Казакова до підстанції так званої. Це називався Вузівський житловий масив. Почалося будівництво в 1956 році. І потім проспект Кірова, зараз Олександра Поля, верхня частина, це називався Кіровський житловий масив. Житломасиви Західний, скажімо, якщо назвати, є забудова частково так званий будівельник, то 12-й квартал.
Їх час експлуатації вже давно вийшов, каже історик. Тому внесення законопроекту про те, що місцева влада зноситиме застарілий житловий фонд, історик Максим Кавун підтримує. Особливо небезпечними для життя є хрущовки.
Єдине, що чи вистачить сил, ну, засобів, коштів. Архітектурна думка сьогодні, звичайно, є дві версії, як з ними робити. Це реконструкція, добудова, надбудова, прибудова, або знесення повне цих будівель, зважаючи на їх вже вік і технічне оснащення.
А ось із панельками інша справа. За словами Максима Кавуна, більше половини міста забудовані саме такими брежнівськими будинками, адже активно розбудовувався саме у той час.
Найбільше серед них це «Перемога», яка отримала навіть державну премію СРСР в галузі архітектури. Тобто це вважався зразковий житловий масив. Сьогодні можна по-різному до цього відноситися. «Перемогу» будували 20 років. Ну, такий найбільший приклад цього панельного домобудівництва – це китайська стіна, так звана. Вона була здана в експлуатацію в 1974 році. Мала 1240 квартир, 36 під'їздів. Будинок гігант, на той час найдовший в Європі.
Технічно такі будинки низької якості, зносити їх не така нагальна потреба, як з попередніми. Реконструкції у цьому випадку достатньо, каже фахівець. Законопроєкт про знесення хрущовок, панельок та інших застарілих споруд Верховна Рада поки ухвалила у першому читанні та готують до голосування у другому. У разі прийняття закону вирішуватиме долю старого житла і його мешканців міська рада. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.